Добрий день, шановні журі. Я Івко Ольга Володимирівна, учениця 8 класу Нетішинського ліцею номер 2 Шепетівського району Хмельницької області. Побачила, що в умовах війни, коли існує загроза хімічної атаки, ядерної атаки та інших подібних загроз, ми читаємо в інструкціях з техніки безпеки поради щодо убезпечення свого життя від наслідків ураження. Однією із важливих порад є вихід із зони зараження в бік, перпендикулярний напрямку вітру. Як відомо, в межах певної території характеристики вітру дуже відрізняються. У приземному шарі повітря вітрові потоки викривляються не тільки елементами рельєфу, а й рослинністю, будівлями. Такі особливості надзвичайно необхідно нам враховувати для збереження життя і здоров'я. У зв'язку з цим особливої актуальності набуває наукова робота на тему «Прикладні аспекти дослідження вітру на прикладі міста Нетішина». Мета дослідження полягає у визначенні прикладних аспектів дослідження вітру на прикладі міста Нетішина. Для досягнення поставленої мети вирішено завдання, які є на слайді. Еволюціонуючи, основні напрями досліджень охоплюють все ширший спектр проблем щодо вивчення вітрового режиму. У даному дослідженні пропонується вивчення вітру на території міста Нетішин та його околиць. Ця територія рівнина з помірно-континентальним кліматом, має висотну забудову. У 2021 році метеорологічні спостереження у місті Нетішині та його околицях проводилися автоматичною погодною станцією МАУС-301 фірми Вайсала, Фінляндія, що входить до складу Ласкро. Місце стаціонарних спостережень – метеорологічний майданчик. Абсолютна висота метеомайданчика 203,9 метра. Швидкість і напрям вітру визначаються на стандартній метеорологічній висоті 10 метрів. До складу автоматичної станції погоди входить два датчики характеристики вітру. Протягом 2021 року у місті Нетішині переважали вітри західного та західно-південно-західного напрямків. Для проведення дослідження автором виготовлено металевий портативний флюгер Вільда, а також розбірний портативний дерев'яний флюгер. Він складається із стійкої основи, в якій зроблено отвір. В цей отвір вставляється дерев'яна щогла із розрізом зверху. До щогли кріпиться шматочок легкої тканини трикутної форми на ниточці. Використовується для дослідження вітру до 1-2 балів. Апробація приладів пройшла успішно. Варто додати активний інтерес мешканців до наших досліджень, які ми проводили у дворі, а разом і просвітницьку роботу щодо важливості визначення напряму вітру у надзвичайних ситуаціях, особливо після подій 17 жовтня. В Нетішинській територіальній громаді зафіксували підвищений рівень небезпечної речовини. На сторінці громади повідомляли, що в повітрі перевищено концентрацію хлору. В рекомендаціях для мешканців мікрорайону, окрім закриття вікон наглухо і залишатись у приміщеннях, було вказано спробувати визначити напрямок вітру. Виходити з зони зараження краще в бік, який перпендикулярний вітру. Підтверджено точку зору Наталії Махінько щодо того, що в зоні щільної міської забудови потік повітря змінюється навіть на дуже короткій відстані.
Для прикладу наведено спостереження у дворі будинку поблизу дитячого майданчика. При визначенні напряму вітру протягом 2 хвилин визначали середнє положення коливань портативного флюгера. Між будинками пориви вітру були значно сильнішими. Поблизу дитячого майданчика тихіше. На слайді видно захищеність майданчика. Таке ж зручне розташування спостерігається і на інших ігрових майданчиках Нетішина, позначених автором на картосхемі міста. З метою виявлення впливу вітру на життєдіяльність мешканців міста Нетішина була розроблена анкета та представлена респондентам. Всього опитано 90 респондентів віком від 12 до 85 років. Всі анкети отримано під час особистого спілкування автора з респондентами. Про неінформованість людей свідчить відповідь на запитання друге. Не всі знають, в якому напрямку слід рухатися під час хімічного зараження. Відповідь на запитання третє показала, що понад 92% жителів Нетішина враховують захищеність від вітру при виборі ігрового майданчика для дитини. Цікаво, що напрями вітрів, які переважають у Нетішині, на думку жителів міста атомників, частково співпали з висновками звіту про метеорологічні спостереження в районі ХАЕС 2021 року. Як показують результати відкритого четвертого запитання, назвіть корисні властивості вітру для вас особисто, найпоширенішою відповіддю була вітрові електростанції, за нею комфорт людей, вигідність розташування об'єктів та безпека життєдіяльності. Зустрічались ще відповіді зміна погоди, перенесення дрібних частинок, вплив на здоров'я та інше. При особистому спілкуванні з одним із респондентів було вказано на економічний ефект від володіння знаннями про вітер. А саме, про продажу квартири було підвищено ціну на нерухомість у зв'язку з тим, що квартира виходить на східну сторону, отже вітер не приноситиме дощу і дощ забивати на балкон не буде, не будуть мокріти шви на зовнішніх стінах. Виходячи із вище викладеного, пропоную поради щодо флюгерів застосовувати для інших міст, особливо де є забруднюючі підприємства для агрофірм під час розпилювання хімікатів тощо. Комунальним підприємствам встановити флюгери на дитячих майданчиках для визначення напряму вітру. Отже, прикладні аспекти дослідження вітру мають значний дослідницький ресурс. Потребує детальнішого вивчення життєзбережувальний аспект дослідження, зокрема вплив вітру на збереження життя і здоров'я громадян в умовах надзвичайних ситуацій. Дякую за увагу!